Просто неймовірна краса. Привіт-привіт, друзі! Незапланований ефір, присвячений сонячному затемненню, частковому сонячному затемненню, яке вже відбудеться зовсім скоро. Я буквально на п'ять-десять хвилиночок, не більше, для того, щоб не робити <laughs> безліч дублів, бо я їх просто дуже... <laughs> Я знаю, що це буде кілька дублів, а якщо я вже вийшла в етер, то це я мобілізувалась, все вам видала і погнала далі. А, дивіться, в суботу, двадцять дев'ятого березня о десятій сорок сім за Лісабоном, дванадцята сорок сім за Києвом, у нас точна фаза сонячного затемнення. Це означає, що сьогодні, з двадцять шостого березня, ми вже заходимо в так звану ауру затемнення. Тому е, підвищена уважність, свідомість, е, враховуємо те, що Меркурій ретроградний, тобто завернуті мізки, <laughs> мізки на виворіть. Ретроградна Венера, яка вже перейшла, до речі, сьогодні в Риби, чи завтра, двадцять сьомого вона наче переходить в Риби, неважливо. Там все під впливом Нептуна, тому що все в з'єднанні з Нептуном. Тобто це максимум реактивності, чутливості, вразливості, емоційності, все це вже є зараз. І по мірі наближення до сонячного затемнення ми маємо пам'ятати, що ну, це особливий час, коли варто а, вивільнятися, очищуватися, прощати. До речі, а, затемнення відбуватиметься на висхідному місячному вузлі, який знаходиться в Рибах в з'єднанні з Нептуном. Це величезна нам така порада з небес про те, щоб бути більш милосердними, більш чутливими, емпатичними, так? Тобто це все дуже-дуже зараз важливо. І дійсно навіть в моєму просторі, в моєму житті, в житті моїх клієнтів, з якими ми по вечорам сидимо в консультаціях, відбувається дуже багато всього такого цікавого і резонансного. І це про те, що, ну, такий універсальна, універсальна порада, так, це відкривайте серця, відкривайте душі, відкривайте а, свою м, любов, любов, так? Тому що затемнення також буде проходити в тому числі під супровід з'єднання Венери, планети а, любові, почуттів, е, всього прекрасного, так, з цим висхідним вузлом. Значить, затемнення буде видно в Європі, в Америці, особливо в Канаді дуже класно буде видно, в Україні теж буде видно, особливо в західних областях, так, північно-західні, по-моєму. В Португалії теж буде видно. Я не знаю, чи буду дивитися, я не дуже люблю дивитися на затемнення, в мене вже був досвід, ви дивіться, як, як хочете, вирішуйте самостійно.
Тепер, затемнення відбуватиметься в десятому градусі Овна. Овен – це у нас першопроходець, лідер, сміливець. Це архетип воїна. І, відповідно, нам для того, щоб реалізовувати якісь справи, потрібно бути воїнами, потрібно бути сміливими. Так? Чому кажу, що реалізовувати справи? Тому що сонячне затемнення – це завжди про починання. Воно відбувається в молодик, тобто в новий місяць. Так? А що відбуватиметься зараз? Диск місяця трошечки перекриватиме диск сонця, і в деяких регіонах, це, ну, особливо в Канаді, там буде і в Гренландії, там навіть може в день спуститись трошки температура, похолодає і буде трошечки темніше. Ось, це цікаво. Далі, з астрологічної точки зору, безумовно, дивіться, до затемнення що варто робити? Це максимально очищуватись, як я вже говорила раніше, так? І е, під час, до речі, шкідливі звички, залежності, весь треш, який є, весь той емоційний досвід, можливо, якийсь складний ви накопичили, все це виписуємо, так? І за годину десь там, чи за хвилини, якщо ви вже прям будете пропрацьовувати, робити якусь практику на затемнення, так, то я вам рекомендую все, від чого ви хочете звільнитися, залишити, спалити, викинути там за десять хвилин до точної фази затемнення, наприклад, так? І, наприклад, там, скурити останню цигарку, так? Там часто е, рекомендують це робити в місячне затемнення, але це логічно неправильно, це нелогічно, тому що місячне затемнення – це повня, це навпаки розкриття на повну всього. А перед сонячним затемненням йде цикл зжаття, так? Тобто, ну, якби знищення, <laughs> відпускання. Тому, коли нам потрібно відпустити якусь там е, звичку чи людину токсичну з оточення, там, чи свої токсичні до неї, чи якісь не, неокейні відчуття, все ми це робимо перед сонячним затемненням. Так? От вже прямо зараз можете починати. Е, далі. Це сказала. В момент затемнення, навпаки, закладаємо все те, що для нас важливо, те, з чим ми хочемо рухатися далі по життю. Окей? Тобто ви можете це прописати, ви можете помедитувати, ви можете помолитися, ви можете зробити якусь практику, там, йогу, ну, whatever, що вам краще, вийти на природу. Я ось, до речі, на природі, можливо, під кінець підійду, вийду, покажу вам цю красу.
І що? На кого найбільше вплине це затемнення? Так, я навіть виписала. Ну, в першу чергу, це овни, безумовно, які святкують день народження поблизу цього затемнення. В першу чергу ті, хто святкують день народження двадцять дев'ятого березня і плюс-мінус три дні. Так? Тобто, ну, грубо кажучи, з двадцять сьомого нуль третього чи навіть двадцять шостого нуль третього сьогоднішнього дня по там перше, друге, нуль четверте. Е, також інтенсивний вплив будуть відчувати всі знаки кардинального хреста, так званого, так? Тобто чотири знаки кардинальних – це Овен, Рак, Козирог і Терези. Так от, раки, народжені з двадцять сьомого нуль шостого по четверте нуль сьоме, я сюди потрапляю. Е, е, далі Терези двадцять восьме нуль дев'яте, п'яте десяте, там трошечки більше днів, це пов'язано з, ну, з тим, що це буде поблизу, там, недалеко від рівнодення. Далі, Козироги двадцять дев'ятого дванадцятого, третього нуль першого. Окей? Тобто ви, всі ці прекрасні люди, в першу чергу відчують дуже інтенсивний вплив. Це значить, що буде загрібати. Ось в мене, до речі, Венера розверталася в, в, там, в одинадцятому градусі Овна, вона розверталася, це от прям рівно дев'яносто градусів до мого сонця в раку, так? Загребло на третій день, ну, тобто і досі розгрібається все це діло. Е, тому отак це працює, геометрія працює дуже чітко, так? А, інтенсивно це не значить погано, це значить, що, ну, глибоко, так, ну, може болісно, може е, там щось прилітати, але це все необхідно, ви обов'язково з цим всім справитесь. Якщо ви обрали народитися саме в цей день, е, чи в ці дні, так, хто е, там, коли не в ці знаки зодіака, значить зараз настав час це пропрацьовувати і е, розвиватися інтенсивно, кардинально, окей? Далі, на кого більш е, гармонійно впливатиме це затемнення, ну, тобто щось відбуватиметься, але через, ну, там, <laughs> коліно вас ламати не буде, так? Тобто вам подобатимуться ці зміни. Е, це люди, народжені стрільцями, тобто стрільці сонячні з двадцять восьмого одинадцятого по четверте дванадцяте. Далі леви сонячні з двадцять восьмого нуль сьомого по четверте нуль восьме. Близнята чи близнюки з двадцять восьмого нуль п'ятого, третього нуль шостого і водолії з двадцять п'ятого нуль першого по тридцять перше нуль перше. двадцять п'ятого, до речі, Зеленський народився, так що йому е, має пощастити. Ну, принаймні, щодо сонця його. Також, до речі, Якщо ви трошечки розбираєтесь в астрології, в, знаєте свою натальну карту і знаєте, наприклад, що у вас асцендент, там, що ви асцендентний овен, або рак, або е, терези, або козирог, і ваш асцендент потрапляє в проміжок там, з сьомого по тринадцятий градуси цих знаків. Значить, вам теж щось важливе це затемнення принесе, якийсь важливий меседж. Або якщо у вас в цьому проміжку з сьомого по тринадцятий градуси кардинальних знаків є якась важлива точка чи планета. У мене, до речі, висхідний місячний вузол знаходиться в сьомому градусі Овна. Теж, теж ну, важлива така точка. Це точка еволюції. До речі, скоро я про це планую провести також майстер-клас, і тому що свої вузли надважливо знати кожному, тому що це така вісь, яка вказує шлях еволюції, шлях розвитку. Е, далі. Ну і відповідно, якщо ви асцендентний стрілець, лев, близнята або водолій, і теж у вас там з сьомого по тринадцятий градуси щось знаходиться, то і для вас теж це буде дуже е, знаково і дуже-дуже важливе е, затемнення. Е, наче сказала все, також під цим е, відео буде коротко виписано все, вже воно виписано насправді. І тому, будь ласка, готуйтесь, зберігайте спокій, відкривайте серця, і все буде добре. А затемнення – це дуже такі важливі пункти пропуску, так, які в собі, скажімо так, що відбувається? Вузли місячні, за рахунок яких технічно відбувається затемнення, вони накопичують інформацію. І коли до них підходять світила, тобто сонце або місяць, що вони роблять? Вони розпаковують цю інформацію, цю важливу для нас інформацію, або це можна говорити сюжети, або якісь події, так? Тому саме так до цього ставтеся. Тут дуже багато, ну, скажімо так, в період затемнень, в коридор затемнень можна відчути руку долі, так, або шепіт долі, я б так це сказала. А, і в хорошому умовно значенні, і в напруженому значенні, але це є. Що нам залишається? Максимально приймати. До речі, риби також про це, і висхідний місячний вузол також про це. Тобто прийняття. Приймайте все, на що ви не впливаєте, що ви не контролюєте. І, безумовно, важливо брати відповідальність і робити щось з тим, З чим ми можемо робити і за що можемо брати відповідальність. Все. Гарного вам дня. На зв'язочку. А, і важливо. А, сьогодні я проводжу в закритому телеграм-каналі ем, етер для тих, хто долучився туди, хто е, хоче дізнатися, в яку сферу е, місячне затемнення йому потрапляє в гороскопі і сонячне затемнення. Тобто е, за чотириста п'ятдесят гривень, умовно, я просто розглядаю вашу карту і надсилаю вам дані, куди вам, в який будинок, що потрапляє. Індивідуально, так? І далі уже на етері, там в конспектах, я розказую, що може бути, які можуть бути ефекти. Це для тих, хто поки що не вміє розбиратися, куди, в який дім гороскопу потрапляє затемнення, так, і чого можна очікувати. Але також ви можете зробити, ну, тобто запрошую, можете долучитися, це завжди актуально, затемнення діють ще три-шість місяців дуже, дуже відчутно після того, як вони проходять, так? От. Також ви можете позгадувати, що у вас відбувалося в дві тисячі сьомому році, тому що е, схоже затемнення цієї ж серії Сароса, так, е, відбувалося саме дев'ятнадцятого нуль третього дві тисячі сьомого. Подивіться, пос, ну, не подивіться, а <laughs> це я подивилася в себе в натальній карті, що там відбувалося, і так пригадала. А, <clears throat> позгадуйте, що у вас було, можливі, можливо, якісь сценарії, якісь ситуації будуть повторюватися. Не один в один, тому що тоді затемнення було в рибах, хоча ця ж сама серія Сароса, зараз це Овен. От, тому е, і градуси теж інші. Е, ще один такий важливий момент. Я е, спостерігала, аналізувала, як працюють затемнення, і побачила, що якщо людина переїхала, ось як я, так, я переїхала в Португалію, і е, в моїй карті затемнення краще працюють вже на місце проживання, тобто це називається локальна карта. Тому, якщо ви хочете порозбиратися, якщо ви також переїхали, так, з місця народження чи емігрували, то у вас все змінилося, ну, тобто доми, дома, так, будинки, вони змінилися в натальній карті. І, відповідно, затемнення тепер вже будуть впливати зовсім по-інакшому, в інакші сфери життя. Це дуже цікаво, з цим всім можна розбиратися в рамках індивідуальної консультації. Завжди запрошую, можна записуватися в директ. Гарного вам дня! Дякую за увагу. Ось така краса переді мною.